На Закарпатті власники гірськолижних баз відпочинку та садиб жаліються, що чимало бронювань туристи скасовують. Усе через рейди Т Ц К. Тим не менш, регіон цьогоріч заробив на відпочивальниках більше, ніж торік. Чи вплине мобілізація на черговий туристичний сезон? Євген Соломін з'ясовував.
На Карпатській Боржаві на висоті в понад півтори тисячі метрів нині зимно. Вітер віє так, що аж зносить з ніг снігу по пояс. На високогір'я засніжених Карпат піднімаються справжні екстремали. Без підготовки та спецспорядження на верхівку не піднятись. На полонинах екстриму менше, хоча снігу чимало по коліна.
Снігу багато. Всюди падає, в горах сніжить. Багато дуже. Великий шар.
Але тут більше розваг, засніжені спуски для дорослих лижників та сноубордистів, невеликі для дітей. Зазвичай в період різдвяно-новорічних свят на Закарпатті починається високий сезон. У цей період все дорожчає в рази.
Цінова категорія в нас коливається від тисячі ста дев'яноста. Це найнижча ціна за путівочку в один день. Найдорожча ціна – це три тисячі чотириста шістдесят на день на одну людину.
Ще задовго до Нового року тут було все заброньовано, проте рейди Т Ц К на бази відпочинку та обговорювана нова хвиля мобілізації збили ажіотаж. Почалися масові скасування бронювань. Частина приватних садиб так і не змогла розпочати сезон, але попри все людей на курортах вдосталь.
Змінилася, власне, стихія бронювання відпочинку, і гості здебільшого бронюють незадовго до приїзду. Раніше це було планування відпочинку за півроку, за кілька місяців. Зараз наші гості дивляться обставини реального часу і в відповідності до них вони планують свій заїзд і приїжджають. Багато є також гостей, які просто беруть, приїздять і сподіваючись на наявний номер.
Анатолій з родиною приїхав на курорт з Києва після чергової атаки на столицю.
Ракета впала біля нашого будинку, там повибивало вікна, трохи такий психологічний стрес дитина має, тому я думаю, що на тиждень, на десять, ну, на десять днів ми приїхали сюди, щоб віддихнути і психологічно розгрузитися, і заодно й полікуватися.
Найбільш переповнені на Закарпатті ті заклади, що поєднують відпочинок та реабілітацію, де є фізіопроцедури, масажі, термальні й мінеральні води. Із Закарпаття Євген Соломін, Олексій Лабунець, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.